Біосферний заповідник Асканія-Нова – це унікальне місце. Ми маємо свої візитівки. Наприклад, найбільше дерево у нашому дендропарку – тополь сіріючий, воно має висоту 32 метри, а діаметр ствола понад 2 метри. Для того, щоб його обняти, необхідно 5-6 чоловік. Ми маємо велику водонапорну башню, якій вже більше ніж 120 років. Нині за призначенням вона не використовується, але виконує декоративну функцію. В нас росте ююба садова, це дуже цінне дерево, яке занесено до золотої п'ятірки найбільш ліковних, найцінніших у медицині дерев у світі. Тобто в нього лікувальне майже все від листя до коренів. Ми маємо антилоп кан, які вперше у світовій історії були роздоєні саме у нас, у Асканії-Нова, у 1947 році. Напевно, всі чули про коня Пржевальського. Вони були збережені завдяки нашому заповіднику. Були відкриті у 1878 році, а вже у 1992-93 роках вони були на грані зникнення. І завдяки Асканії-Нова вони були збережені. В степах Асканії-Нова проживає одне з найбільших стад бізонів у Європі. І все, що нині ви бачите навкруги, все було зроблено людиною. Раніше тут був сухий степ, але завдяки працям Фрідриха Едуардовича та його працівників ця суха степ була перетворена на перлину.